Добрий день, мене звуть Аліна, інтернет-маркетингове агентство Internet Solutions. І сьогодні ми розглянемо з вами одну з моїх улюблених категорій товарів – це кавове обладнання та аксесуари. Категорія товарів достатньо складна, багато пропозицій, багато конкурентів, і хтось подумає, що війти в цю нішу неможливо. Але для нашої команди немає нічого неможливого. Тож, на прикладі мого клієнта я пропоную нам розглянути запуск та результати по товарній рекламі. Для порівняння я вибрала періоди листопад-грудень до періоду вересень-жовтень. Які роботи були зроблені? Була створена торгова кампанія, далі була перевірка та чистка пошукових запитів, далі було додавання мінус слів, далі ми слідкували за активністю товарів та пропрацьовували їх, далі переводили на Performance Max кампанію, потім наглядали за компанією, товарами та їх коригували. Після повторного аналізу ми розділили PMAX компанії за деякими типами товарів, виділивши техніку і обладнання від інших. Затрати на період листопад-грудень склали тридцять три тисячі чотириста шістнадцять гривень, а дохід склав п'ятсот тридцять дев'ять тисяч п'ятсот сорок шість гривень. І це тільки через корзину. Дохід виріс на сто вісімнадцять відсотків, а транзакції на сто шістдесят відсотків. На сьогоднішній день ми маємо стабільний результат без підвищення затрат на рекламу.